Новинка від японської селекційної компанії Sakata Кавун Леджіо типу Crimson Sweet. Він ось такої видовженої форми, темного кольору з світлими полосами. Кавунчик ранній, вирощувався на Житомирщині. Зараз його розріжемо, посмакуємо і подивимось. Ох, чули, як зарипів. Середня маса плодів цього гібриду Леджіо еф один це сім-одинадцять кілограмів. Плоди цукристі, з ось такою шкіркою, добре підходить для транспортування. Рослина гарно вкрита і захищена від сонячних опіків. В цілому цей рік такий був складнуватий по кавунам, але, як бачите, Леджіо на цукристість і на його якість це не вплинуло. Тобто кавунчик цікавий, незабаром з'явиться в асортименті, тому подивіться, оцініть і вже плануйте собі покупки на наступний сезон, щоб спробувати виростити таку новинку.